Ми вирощували до 15 тисяч птиці. Після того, коли я зазнала гендерного насилля, ми зрозуміли, що ми маємо розійтися. Так буде краще для нас. Оскільки ферма була придбана до шлюбу і придбана на ім'я чоловіка, звісно, я залишилася без нічого. У мене був такий час, що я не могла собі купити хлібину. Я дізналася про пухлину свою, яка називається аневризма, це пухлина судин головного мозку, з якою я живу, періодично капаюся, але поки що я не готова оперуватися. Тривожний чемоданчик – це валіза ліків. Коли почалася повномасштабна війна, я не бачила сина 4 місяці, і через 4 місяці, коли я з ним зустрілася, я не впізнала, по-перше, свого сина. Він мені сказав: мама, ти маєш жити, ти, що б не трапилося, як б не було, ти маєш жити, ти маєш займатися тим, чим ти вмієш займатися. Я знала, що Астарта Київ проводить гранти, проводить конкурси. Я з такого маленького села, і коли я виграла цей грант, ну, для мене був просто шок. Це була, здається, 21:30 вечора, коли я дізналася. Я телефонувала всім, кого я знаю. Я всім своїм рідним повідомила, я виграла, я виграла, у нас тепер такі можливості будуть. Ну, це просто захоплююче. Об'єднала жінок, кожна друга жінка в селі – це та, яка зазнала гендерне насилля. Я не змогла покинути свій колектив. Я розумію, що я в людей одна, і вони дивляться на мене, щоб я надала роботу їм. Тому я не можу покинути свою країну, я занадто її люблю.